Друзі, я вітаю вас на Times of Ukraine. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні маємо розмову із військовим Збройних сил України, політологом Кирилом Сазоновим. Пане Кирило, вітаю вас.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Отже, буквально останні новини. Російські ДРГ намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. ОВА просить виїжджати з небезпечних громад. У прикордонній смузі буде досить висока інтенсивність обстрілів. Про це сказав голова Сумської обладміністрації Володимир Артюх. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, яка наразі ситуація в тому регіоні?
Він має рацію, обстріли тут постійно йдуть, і прилітає і по Сумах, і по районах Сум, і навіть хвилин 10 тому працювала ППО на Сумщині, ми чули, ми тут поруч, і вночі, і вчора. Тобто це правда. Обстріли постійні, і в прикордонних населених пунктах дуже, дуже є велика небезпека. Особливо це стосується переміщення, бо вони завдають ударів і по цивільних машинах. Це їх стиль і тут, і на Херсонщині теж є епізоди, і на Запоріжжі. Тобто небезпечно, особливо для цивільних. Ми на це підписались, ми військові, зрозуміло, чому ми тут. <clears throat> Цивільним краще не ризикувати. Що стосується ДРГ, то де місцевість дозволяє, а Сумщина, Чернігівщина – це ліса, болота, стежки, як казали раніше, що там грибники, ті, хто збирають ягоди, знають стежки. Насправді ні, всі стежки знають контрабандисти. І ДРГ постійно намагаються заходити. Це гра удвох, ми теж ходимо на ту сторону, теж працюємо. Але для ДРГ зараз, при той кількості дронів, яка є у повітрі, для ДРГ зайти навіть на 5 кілометрів, питання повернення стає майже неможливим. Майже завжди вона повністю знищується, ця група. Тому працюємо, працюють прикордонники, працюють Збройні Сили України, але спроби не припиняються.
Які населені пункти наразі є під найбільшою загрозою?
Де під загрозою все, ну, багато прилітає. Мені важко казати загалом за Сумщину, я бачу свою ділянку невеличку. По Юнаківці прилітає постійно просто. Ми там з хлопцями, з пілотами записували короткий сюжет. Десь місяця два тому, в мене є фотки навіть без броніка там. А зараз там просто голови не підняти.
Чи відомо вам, чи проходить наразі евакуація мирного населення, чи виїжджають люди із небезпечних територій із Сумської області?
Є по деяким громадам Сумської області команди і рішення ОДА, ну, військової адміністрації евакуювати цивільне населення, але цим займаються не військові, цим займається поліція, це їх справа.
Тобто, фактично, евакуація розпочалася чи розпочинається вже?
Евакуацію пропонують відразу біля зони бойових дій всім скрізь в усіх регіонах. Пропонують цивільним виїжджати, бо навіть ну, Покровськ, Костянтинівка, люди залишаються. Ми навіть коли виходили з Бахмуту і зараз в Часів Ярі залишаються цивільні, є люди, які не хочуть, будь-за що не хочуть виїжджати. Але евакуація пропонується постійно. На жаль, люди не хочуть кидати те, що вони прожили тут багато років. Я навіть <clears throat> під Часів Яром розмовляв з цивільними, які не хочуть виїжджати. Людина каже: я тут прожив 50 років. У мене тут хата, в мене тут город, два холодильника, гусі, кури, все. Ну куди я все це кину? Куди я поїду? І ось така психологія, і люди чекають, сподіваються на краще, що якось їх омине.
Ну, звісно, не хочеться покидати домівки. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можуть росіяни почати широкомасштабний наступ саме на Суми, на Харків? Як там наразі ситуація?
Зараз непомітно це зробити майже неможливо.
Угу.
Наш успіх на Курщині, він був обумовлений тим, що, по-перше, про операцію ніхто не знав, по-друге, було дуже гарне легендування, тобто нашу 41-шу бригаду відводили з Торецька, з Донеччини на Сумщину на відновлення, всі це знали. І потім несподіваний наказ, СБУ залегендувала все, СБУ заглушила й очі на 2 доби. Ворог не може це зробити, тому що ми бачимо їх переміщення. Ресурсів на те, щоб зараз потужно наступати на Харків, в них там немає. Все на Курщині. Ресурсів на те, щоб тут прориватись. Ну, по-перше, нехай спершу з нами щось зроблять. А по-друге, Сумська область дуже добре, ну, я бачу теж шматочок, де їжу. Сумська область дуже добре підготувалася до оборони. У ворога взагалі, ми бачимо, що в нього нестача ресурсів дуже для нього актуальна. І на Покровському напрямку про це вони кажуть, коли наші хлопці не просто відбили штурм, пішли далі, вибили їх з позицій, а самі так звані Z-канали пишуть, що в нас позицію, яка має тримати взвод або рота, там насправді 6 бійців сидять на СПшки на спостережному пункті. З них двоє залишаються на СП, четверо в окопи, не можуть стримати наступ ЗСУ. Тому в них не вистачає людей скрізь. І на Костянтинівці 51-шу армію вони стачили майже в нуль. Зараз зійшла 8-ма, яка мала штурмувати Костянтинівку, а вона вперлась в бої в Торецьку, в Часів Ярі. Людей в них не вистачає, тому десь взяти велике угрупування, непомітно його привести до кордону і зайти на нашу територію, це неможливо зробити непомітно, і в них зараз немає таких ресурсів. Все, що в них є, вони кидають на ключові напрямки, і там не вистачає.
Чи можемо ми говорити з такою, знаєте, обережністю, але все-таки про покращення ситуації на Покровському напрямку?
Безумовно, можемо без обережності, можемо прямим текстом про це казати. Вже 2 тижні тому їх наступ вперся. Це не означає ні в якому разі, що припинились штурми. Штурми не припинились, вони штурмують 24/7. І навіть коли ви бачите сводку, що штурмів стало менше, це ні про що не каже, тому що штурм може тривати 15 хвилин, може весь день або всю ніч. Тому вони намагаються штурмувати постійно і на північ, і на південь, південний захід від Покровська, але результату нема. Результат нуль або результат мінус. Тому що 5 чи 6 позицій вже відбили наші хлопці. Першою це зробила 110-та бригада, був великий штурм їх позицій, вони цей штурм відбили, перебили логістику ворогу і вибили його з позицій, саме просунулись вперед. Потім в Котліно 25-та десантна бригада спрацювала теж, знищили всіх, хто зайшов в Котлино, майже вибили під ноль штурмовиків, і ті відкатились, і десантура пішла вперед і теж зайняла їх позиції. Таких 5 чи 6 епізодів по Покровському напрямку зараз це виглядає так. Вони вже не наступають, вони втрачають свої позиції. Це невеликий контрнаступ. У нас теж нема таких ресурсів, щоб зараз їх туди кинути. Але вони зупинені, вони відкочуються назад, їх вибивають з їх позицій, вони плачуться, жаліються на нестачу ресурсів, в першу чергу на нестачу ресурсів для штурмів. Бо штурмовик – це особлива людина, це еліта, це той самий піхотинець, який не має можливості положити поруч десь в окопі БК, гранати, патрони, воду, нічого. Він все на собі, він має просуватись вперед. Тобто це фізична підготовка, це навички якісь. І раніше, якщо там на початку зими вони збирали гарний штурмовий взвод з одної роти, зараз вони набирають штурмовий взвод, ледве набирають з батальйону. Звісно, крім штурмовиків, вони кидали кого попало, зв'язківців там, умовно кажучи, ми їх називаємо військовий оркестр, всі, хто не приспособлений до цього, поранених, там, з шпиталів, недолікованих, але це вже масовка, м'ясний штурм, це квиток в один кінець, бо вони пішли і майже ніхто не повертається. Це не штурмовики. Ось так це виглядає зараз. І вони насправді відкрито кажуть, нестача ресурсів, нестача людей.
От за останній час, який напрямок, на вашу думку, став рекордним за кількістю боїв? От де ситуація була і лишається найтяжчою?
Да, тиші ніде нема. І на Лиманському напрямку, і на Куп'янському жарко, і на Запорізькому вистачає операцій, і на Херсонщині. Безумовно, Покровський напрямок дуже гарячий, дуже. Новопавлівський, зараз там йде повтор Покровського, бо вони ще просуваються, але, як і на Покровському декілька тижнів тому, був кілометр за день просування, потім 500 метрів, потім 500 метрів за тиждень, потім 200 метрів, потім 200 метрів, але вже назад. Ось зараз таке відбувається з запізненням трохи порівняння з Покровському на Новопавлівському напрямку. Вони ще штурмують, ще просуваються, але дуже-дуже повільно видихаються. Найгарячіший, судячи з кількості задіяних людей, з кількості боєзіткнень, З кількості арти, авіації, це, безумовно, Курщина.
Минулого року росіяни використовували штурмові групи від 20 до 50 осіб. Чи змінилася наразі тактика ворога?
Це і була зміна тактики, це насправді рідкість.
Угу.
Такі групи, такі штурми масовані вони використовували на початку кампанії, бо дуже великі втрати, бо наш пілот дрона чи Атакамс відпрацює. Ну, 80-та бригада морської піхоти Севастопольська тут пішла одного разу на штурм, дуже так потужно, на броні, вийшли, розгорнулись, морпехи. Один Хаймарс прилетів, все. Все перемолото, ні техніки, ні людей, нічого. Тому вони намагаються завжди, ще рік тому, от по Часов Яру, я кажу, який ми тримали тоді, невеличкі групи. Насправді, найбільші втрати ворога – це не штурм, це шлях від їх позицій до наших. Ось наш ГРІМ, це рота вогневої підтримки. Ми працюємо над тим, щоб створити вогневий вал такий між позиціями, щоб наша піхота навіть їх не побачила, щоб вони ніхто не дійшов до нас. Звісно, це ідеальний сценарій, так не працює, але і мінометники, кулеметники, пілоти дронів, арта, всі, хто знищує їх по путі. Тому вони намагаються цей шлях здолати якмога швидше. Для цього використовують баги, автівки будь-які, мотоцикли, мопеди, броню, все що завгодно, аби швидше пересекти цю ділянку. Але якщо немає техніки, немає такої можливості, вони намагаються просочуватись по одному, по два, щоб накопичитись в якомусь укритті, в трубі, в колодці, там, в яру в якомусь, в підвалах, по одному, по два. Просто з того розрахунку, що на одного, на двох ми можемо використати скид з дрона. Спрацює снайпер, спрацює кулеметник, рідко міна з міномета. Арта працювати по одному кацапу не буде. Ну, тому що <laughs> це не дуже таки нелогічно. Тому вони намагаються завжди прориватися невеличкими групами. Але інколи так, йдуть на цю тактику, посилають тих, кого не шкода, велика група. Ну, велика група – це подарунок нашій арті, подарунок пілотам дронів, це мішень. Тому в більшості вони теж намагаються працювати невеличкими групами.
Путін сказав: "Мы готовы прекратить боевые действия, но это должно привести к долгосрочному миру". Скажіть, будь ласка, чи вірите ви особисто в те, що Путін дійсно може дотриматися тиші? От, зокрема, 30 днів тиші, припинення бойових дій на суші, в морі і в повітрі, про яку говорили українська та американська делегації в Саудівській Аравії.
Ні, я в це не вірю. Путін не буде дотримуватись режиму тиші, навіть якщо на це погодиться. А зараз ми бачимо, він викатує умови, які неможливо виконати.
Так.
Тобто, ну все, ну достатньо першої умови по землі. Вони вимагають віддати їм 4 області: Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку. Просто віддати. Вони їх не можуть взяти штурмом, але вимагають віддати. Ну, ви уявіть, зараз українська армія отримує наказ.
Ну, в порядку маячні, ну, бо такого не може бути, що залиште Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, Слов'янськ, Запоріжжя, Херсон, відходить. Ну, чи буде виконаний такий наказ? Що буде в країні після цього? Тому це, ну, цього не буде, це неможливо. І саме тому Путін викатує такі умови. Він розуміє, що ніхто на них не погодиться. І він намагається казати, ми за мир, ми хочемо. Але і після але йдуть ось такі умови, які неможливо виконати. Тобто він не хоче зараз миру. Він намагається тиснути, він намагається дотиснути, він ще вірить, що вони силою зможуть щось зробити. Хоча такого позору, як днями було в нього, я не пам'ятаю за всі 3 роки. Він прилетів у Курську область, ну чи він, чи двійник, чи постановка, але по ЗМІ це розійшлося, що Путін на передовій в Курській області. Я кажу, ну да. Він нарешті прибув в зону бойових дій, ну далеко досить від лінії бойового зіткнення, туди нічого не долітає, але він же хотів це зробити за 3 роки трохи раніше. І хотів прилетіти до Києва і прийняти тут парад перемоги, а прилетів куди? На свою територію подивитись, як її звільняють від ЗСУ. Це такий позор, таке приниження, таке, ну, вони самі це зробили, ми навіть вигадати такого не могли.
До речі, про території. Трамп сказав, що Україна вже знає, які території собі забере Росія. Ми обговорювали і не працювали таємно. Це слова Трампа, його цитують західні ЗМІ. То про які території йдеться?
Дуже важко сказати, тому що ми можемо тільки робити якісь такі, ну, свої висновки, ми не маємо такої інформації. Мова йде чомусь про якусь велику атомну станцію. Це Запорізька атомна станція, яку, можливо, нам хочуть повернути якось на перемовинах. Це дуже важливо, Енергодар, місто зараз окуповане, і його дуже важко звільнити, тому що там не використаєш ані авіацію, ані арту, ані потужні дрони, бо це АЕС. Її можна звільнити тільки зусиллями там штурму спецназа швидкого. Це пробували ще 2 роки тому, мені здається, не вдалося. Це дуже важко. Тобто такі перемовини йдуть. Я так розумію, що мова про території може йти тільки за двох умов. Перше, мова йде суто про лінію зіткнення зараз, про лінію фронту, яка може стати лінією розмежування. І друге, ми, Європа, Сполучені Штати, ніхто ніколи не визнає окуповані території Росією. Це не російські території, це наші території, це Україна, вони тимчасово окуповані і будуть повернуті. Не зараз військовим шляхом, пізніше, або дипломатичним, або військовим шляхом, але це території України будуть повернуті. Ось про такі умови може йти мова, може йти якісь перемовини. Тільки про лінію зіткнення. Нічого іншого ми не віддамо, ну це ж зрозуміло.
Можливо, йшлося про Запоріжжя або ж Херсон. Чи допускаєте ви такий розвиток подій?
Путін цього вимагав, я переконаний, він казав: віддайте мені Запоріжжя, віддайте мені Херсон. Йому показали напрямок з російським кораблем, це ж без варіантів.
Скажіть, будь ласка, чи можуть Збройні сили успішно проводити бойові операції без військової підтримки з боку Сполучених Штатів, ну і при цьому, звісно, що мати успіхи на полі бою?
Ключове питання зараз, так я розумію. Ми бачимо, що військова допомога і зброя Сполучених Штатів вже розблокована, вже йде, як і обмін розвідданими. Є такі критичні позиції, які замінити ну, нічим ніяк. Це Петріот, це Атакамс, це Хаймарс і це F-16. Тобто це ППО і великі ракети. Ну, в першу чергу має значення ППО, безумовно. Це так, це важливо, але більшість втрат ворог несе саме завдяки ударам українських дронів. Саме українські дрони б'ють по ворогу, це наша зброя, це наша дуже важлива зброя. Дрони виробляються в Україні. Вибухівка та запальнички виробляємо ми самі, так званий тіньовий ВПК Збройних сил України. Пілотів готують в Україні. Наші школи там на Франківщині, в Києві, на Харківщині. Тобто це все наше. Цьому ми від Сполучених Штатів не залежимо. Звісно, це не буде краще, якщо не буде допомоги, але ситуація набагато краще, ми набагато менш залежні від допомоги, ніж у 2022 році. А ми вистояли тоді, вистоїмо і зараз.
Ну, тобто такого, знаєте, обвалу фронту або чогось не буде.
Ні, ні, обвалу, катастрофи, нічого такого страшного не буде.
Пане Кирило, я вам дуже дякую за те, що знайшли час, спілкувалися так з нами.
Дякую.
Спасибі вам за захист нас, за те, що ми можемо сьогодні виходити в прямі ефіри, що ми можемо записувати інтерв'ю, працювати. Дякую вам, нашим захисникам. Ще побачимося у нових випусках.
Я вас дякую за підтримку і всіх вітаю з Днем добровольця українського сьогодні.
Так, навзаєм, спасибі велике.